Радомишльський район було обрано не випадково. З початку року тут сталося дванадцять пожеж, під час яких загинуло семеро осіб, серед них одна дитина. В порівнянні за весь минулий рік на території району у вогні загинуло три особи. Таку тенденцію зростання пожеж сільський голова Потіївки Володимир Майструк пояснює тим, що люди не дотримуються правил пожежної безпеки. Свій внесок зробили і цьогорічні погодні умови.
Що цей рік як ніколи проявив себе в плані техногенної ситуації. По-перше, сніг, по-друге, морози, по-третє, внаслідок цього всього і ситуація з пожежами.
Проте у більшості випадків біді можна було б зарадити чи мати менші втрати, якби у селі працювала пожежна частина, переконують люди. Нині у Потіївці немає навіть пожежної машини. Вона доїжджає за тридцять кілометрів від районного центру.
Та ми вже скрізь ми балакаємо.
Приезжали, приезжало начальство, председатель сельского
Да.
Таке село велике.
совета всю ночь тут был, когда пожар был, всю ночь был. На утро приехало с района начальство. Говорили, мы и в газете вот писали, за пожарную машину говорили.
Нащо це? На це ж якусь треба. Тут ж тут сіл скільки? Нова Буда,
Ресурсов не хватает,
Он до
Облітки,
говорят, платить.
новій бу, у старій буді згоріла хата, і двоє чоловік згоріло знов.
Заньки, Стара Буда, Гута. Це ж всі машини нема тут.
Да.
Да, в
Та машини
Скільки сіл?
воскресенье в прошлое сгорели тоже молодая семья, муж и жена,
немає.
Да.
в новой, в старой буде, в
Стара Буда.
У старій буді.
старой буде.
Три роки назад у нас була своя пожежна машина. Але так склалася ситуація кризова в Україні, що утримувати її не було <clears throat> за рахунок чого місцеве господарство, яке її утримувало в фінансовому плані, неспроможно це було утримувати, та пожежна машина перестала функціонувати.
Окрему увагу під час відпрацювання фахівці приділили багатодітним сім'ям, самотнім пенсіонерам, неблагонадійним особам. Обхід цих сімей не залишив приємних вражень. Електромережа приватних будинків обладнана з порушеннями, мешканці використовують пошкоджені розетки, вимикачі та інші електроприлади. З мешканцями рятувальники провели інструктаж, вручили листівки дітям та пам'ятки про пожежну безпеку батькам. Подібні заходи відбулися ще в сімох районах області.